Доброго всім дня! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю консервацією баклажани в аджиці або баклажани кобра. Помагає чихуахуа Бакс. Овочі всі чистимо, ріжемо на сегменти: помідори, часник, перець болгарський, морква, перець чилі. Я беру 2 штуки, можете брати менше або взагалі не брати, в залежності, як ви любите загостре. Я люблю гостре. Перемелюємо на м'ясорубці. Баклажани ріжемо кружечками 1 см, 1,5 см. Їх не обсмажуємо, ми будемо їх просто додавати до аджики. Аджику ставимо і проварюємо. Додаємо спеції, сіль, цукор, олію, оцет. Після того, як ми додали спеції, обов'язково нашу аджику ми ще раз проварюємо. Інгредієнти всі вказані в описі до відео. Перемішуємо аджику, доводимо до кипіння, пробуємо на сіль, перець, як нам смакує більше, може треба ще чогось додати. Якщо все добре, мені смакує відповідно до заданих пропорцій, тоді додаємо в нашу аджику баклажани. Додали ми баклажани обережно, тому що аджика є кипляча, і все перемішуємо. Перемішуємо, залишаємо кипіти від початку закипання всієї суміші з баклажанами 20-25 хвилин. Періодично потрібно помішувати, щоб баклажани, які знизу не проварилися більше, а зверху залишилися твердими. Старатися, щоб все було в аджиці. Паралельно я стерилізую банки. Ставлю банячок з друшлячком, в риночці я стерилізую кришки, а зверху ставлю банку. Поки банки стерилізуються, я періодично помішую нашу суміш. Дивлюся, пробую баклажани, які вони зварилися чи ні. Виймаю кришки, обов'язково кришки я протираю. Банки також бажано, щоб були сухими після стерилізації. Стерилізую також черпачок, яким буду накладати в банки аджику, щоб він був відносно чистий. І тоді приступаю вже за певний час, 20-25 хвилин, до баклажанів.
Пробую баклажани, вони вже достатньо м'які, виделкою. Виделка входить як масло, але баклажани тримаються цілими. І накладаю баклажани киплячі, не виключаючи суміші, в банки. Стараюся їх втрамбувати, щоб аджика вийшла наверх. Закатую чи кришками, чи такими квікстеп кришками, якщо така банка, і закутую на 24 години до повного вистигання.